Так, от така зона буде. Ну, тут же місця багато.
Волонтерка Юлія Толмачова показує вже підготовлене місце для облаштування спортивного простору. Жінка каже, що планує сама розробити комплекс вправ для фізичної реабілітації військовослужбовців.
Сама професійний тренер, так що я думаю, що я зможу. Зможу написати програми.
Володимир Лагута, учасник бойових дій, намагається систематично працювати на тренажерах. Розповідає, що часу для спортивних занять через постійні відрядження має мало, але під час фізичних вправ відчуває психологічне розвантаження.
Спорт, котрий витягує людей іменно з психологічного свого стану, ну і, звісно, фізичного, тому що вони, вони від, відчувають, що вони потрібні цьому суспільству.
Михайло Сліпченко теж приходить в дім ветерана позайматися спортом. Каже, що з моменту купівлі тренажерів займається тут систематично.
Нещодавно в мене були проблеми із хребтом, ну і тому, коли буде збільшуватись кількість тренажерів, я сподіваюся, що вона буде збільшуватись, тоді кожен із нас зможе, ну, якнайкраще утримати, ну, в доступ.
Волонтерка Юлія Толмачова розповідає, що бігову доріжку та тренажер для фізичних вправ було придбано за грантові кошти.
Ми писали грантові програми, у нас була зарплата, і ми за цю зарплату купили два тренажери.
За словами Юлії Толмачової, військовослужбовцям найважче психологічно адаптуватися до мирного життя.
Розумієте, коли вони повертаються з війни, вони всі повертаються, ну, як би вони цього не хочуть признавати, чи вони згодні з цим, але вони всі, у всіх посттравматичний синдром. І коли вони повертаються, діти знають, папа пішов на війну одним, прийшов з війни зовсім інший. Або замкнутий, або багато говорить. А тут якраз може бути таке єднання. Вони прийшли, взяли велосипеди і поїхали по гідропарку. Цілий день вони зайняті, в них є спілкування на природі. Це зовсім інше, це не то спілкування, яке проходить вдома.
Волонтерка каже, аби облаштувати повноцінний спортивний простір, двох тренажерів недостатньо, тому шукають небайдужих людей, які допоможуть докупити інвентар.
І я написала пост в Фейсбуці, звернулася до житомирських бізнесменів, щоб, може, хтось допоможе нам докупити обладнання сюди і пару роверів дорослих, пару дитячих. Як ми це зможемо зробити, як хтось відгукнеться, тому що я написала ще в березні пост, ну, не одна людина навіть не відгукнулася. Самі ці тренажери, вони дуже дорогі. Ми брали не із дорогих, а таке середнє. І тому, я думаю, і ми підраховували, десь тисяч вісімдесят нам потрібно, щоб все зробити.
Ольга Степуренко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.